Слава Господу, брати і сестри! Ми сьогодні маємо свято в'їзд Господа Ісуса Христа в Єрусалим. Я не буду читати всю історію, а буду лише читати вибірково. Євангелія від Луки, 19 розділ, 34 вірш. Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його ослятко, поклали одежу свою на осля і посадили Ісуса. Ісус в'їжджав в Єрусалим згідно з пророцтвом на осляті, на якому ще ніхто нічого не робив. Воно ще не було об'їжджене, воно ще не мало досвіду роботи. І саме перше, що зробило це осля, воно на своїй спині привезло Спасителя світу в Єрусалим на виконання пророцтва. Брати і сестри, я хочу звернути увагу. Ісус посилає учнів і каже: підіть, там знайдете осля. В цього осляти є хазяї. І ви скажете: Господь потребує цього осляти. Учні йдуть, говорять це господарям, і господарі що роблять? Будь ласка, беріть. Ви знаєте, яка довіра Господу? Недавно моя дружина на кухні слухає свідоцтво, а вона завжди працює на кухні і слухає проповіді, свідоцтва, іншу таку збудовуючу інформацію перекидає мені. І я чую свідоцтво одного брата. І він каже, я спілкуюся ще з одним братом, і брат мені 2 години розказував, якої зовнішності в церкві має бути жінка. Як в неї має бути хустинка, рукав, каблучок, спідничка. 2 години.
Я, каже, терпляче слухав. А видно, брат такий простий-простий. Не знаєте, з таких відомих проповідників, а такий простий сільський проповідник. Він каже, ти знаєш, брате, у мене з жінкою все нормально, і з дочками все нормально, з усіма все нормально. Но я уже 10 власних автомобілів віддав на служіння Богові. Місіонерам, працівникам 10. І кожен раз, коли мені треба було віддавати автомобіль, Господь мені клав на серце. Каже, це не було легко. Це був мною зароблений, моїми руками зароблений автомобіль. Це були автомобілі, знаєте, які коштували, це не були такі, що нікому не потрібні. І я, каже, давав. І той брат, що 2 години говорив про зовнішність, каже, я ще не доріс до такого рівня. То каже, то брат, возростай. Возростай. Брати і сестри, кожному із нас приходиться десь віддавати своє ослятко. В когось більше, в когось менше. Але я дуже би хотів, щоб ми ніхто не проминули того часу і не упустили того часу, коли Господь каже, дай своє осля, щоб ми дали. Я був пастором, сьогодні це друга по розміру церква в нас в області, Світло Христове. Все налагоджено, всі служіння, пости, молитви, освячення, дім молитви, готель, все, заступників, купа. Но Господь потребував мого осла. Я почав їздити в Хмельницький, щоб тут починати нову церкву. Дуже вдячний братам, служителям Павлу Васильовичу Лучкову, Саші Логацькому, Богдану Левицькому, Василю Анатолійовичу, служителям інших церков, і Зорі життя і інших. Вони підтримали нас. Їхні члени церкви приходили, підтримали. Наша церква в Хмельницькому не стала мега-церквою, але ми маємо бачення відкривати нові церкви. Брати і сестри, почавши церкву в Хмельницькому, лише потім через роки я оглянувся і я порахував. За півроку, 10 вересня, 10 серпня ми зробили, перепрошую, 15 серпня ми зробили першу євангелізацію. В листопаді померла моя мати.
В грудні я захворів. В січні я попав в аварію на машині, розбив машину, дяка Богу, сам цілий. В березні відійшла в вічність дружина. В червні служитель, якому я планував передати церкву в Кам'янці-Подільському, в нього виникли дуже великі серйозні проблеми. Помирає молодий диякон, 36 років, помирає пастор, 82 роки, розпадається молодіжний хор. В церкву, де я пастором, знаєте, якась така хиткість приходить, якесь таке враження, ніби все розповзається. Все було як один пучок, все ніби розповзається. І це за півроку. Ви знаєте, віддавати ослятко – це завжди щось жертвувати. Це завжди щось втрачати. Але ніколи не бійтеся щось віддати Господеві. Свій час, свої сили, свої здібності. Навіть якщо щось із матеріальних речей, навіть якщо треба щось віддати, віддавайте його Господеві, якщо Господь того потребує. Я проти всякого фанатизму. Деколи люди на хвилі першої любові, там вони проявляють такий релігійний фанатизм. Я проти релігійного фанатизму. Я за зважені, обдумані, промолені рішення. Но якщо Господь потребує нашого ослятка, його треба віддати. В той час це було як машина. В той час це було як тракторець маленький. Ці люди віддали і його привели до Ісуса Христа. Друге, що читаю, 38-й вірш. Ісус сів, в'їжджав в Єрусалим. Як він з Оливної гори, через Золоті ворота, через Давидові ворота в'їжджав в Єрусалим, то все місто прийшло в рух. І всі кричали: «Благословенний цар, що йде у Господнє ім'я! Мир на небесах і слава на висоті!» Брати і сестри, це ослятко послужило славі Божій. Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим. Я був на тому місці, я був на Оливній горі. Велика долина, от всі фотографії, панорамні фотографії, коли ви бачите Єрусалим, це з Оливної гори. А золоті ворота, вони прямо, вони замуровані, сьогодні через них ніхто не ходить. Вони чекають. Ці ворота чекають царя. Вони замуровані.
Но через них, через ці замуровані ворота, увійде Ісус Христос в Єрусалим під час свого другого приходу на землю. Все місто кричало: «Осана, сину Давидовому». Брати і сестри, я хочу сказати, вони кричали щиро. Вони це робили щиро. Він їх годував. Він їх зціляв. Він говорив їм такі слова, що ніхто їм, вони не чули таких слів. Навіть вороги його, коли чули ці слова, вони були тронуті цими словами. Вони були зворушені цими словами і казали, ще ніколи так не говорив. Вони говорили щиро. Вони чекали спасіння. Вони чекали, що ось такий прийде цар, який нагодує, який вислухає, який всіх почує і всім допоможе. І я дуже хочу, щоб ми правильно розуміли біблійну картину. Хто був в Єрусалимі? Декілька людей. Бунт зробила маленька групка людей. Нам так здається, що то весь Єрусалим зібрався і кричав: «Розіпни». Я був в тому домі, де вважають, був дім Каяфи. Маленьке подвір'ячко. На подвір'ї маленька тюрма. Маленька хатиночка. Там не було можливості зібратися тисячам. Там десятки людей могли вміститися, які кричали: «Розіпни, розіпни, розіпни». Коли його привели до Пилата, це крепость Антонія. Послухайте, вулиця Долороса, вона отакої ширини. От як від мене до стіни, це вулиця Долороса. Правда, Богдан? Крепость Антонія, я не знаю, чи вона має таке подвір'я, як ваш подвал. Там не міг зібратися весь Єрусалим. Там зібралися десятки горластих, пащикуватих, кричащих людей, які зацькували і закричали прокуратора. То не був весь Єрусалим. І коли його повели, скільки народу стояли і плакали. Вирок винесений. Вирок винесений.
Вони нічого змінити вже не можуть. Римська гвардія конвоєм супроводжує на Голгофу. І вони тільки могли стояти і плакати. Отака маленька, кричаща, пащикувата, горласта меншість змогла зробити такий великий переворот. Поки люди спали, поки Єрусалим спав, поки Єрусалим готовився до Пасхи, поки Єрусалим скуплявся на базарах, поки Єрусалим був зайнятий, знаєте, маленьке, подле, таке вредне нічтожество, знаєте, зробило таку от велику біду. А скільки раз цього в історії було? Ті, кого історія називала більшовиками, це ж не були більшовики. Їх там була горсточка людей. Но зуміли зробити який переворот всього світу, будучи водимі не тим духом. До сьогоднішнього дня дуже часто роботу робить не основна маса людей, маленька, но активна. І я хочу закликати нас, беручи до уваги те, що зробила горсточка людей, щоб ми з вами, можливо, нас меншість в цьому суспільстві, щоб ми з вами були активними на добро, щоб ми були активними у всякому доброму ділі, у всякій добрій справі, у всякому доброму намірі. Ви подивіться, яку активність сьогодні проявляють оті, кого ми називаємо ЛГБТ, їх же ж там не більше 2%. Все те, що воно в основному привезене. Ну і подивіться, яку вони активність. Нічого не змінилося з того часу. Маленька групка людей, но гіперактивна, може зробити велику роботу. Точно так само, як три хлопці Седрах, Месах і Аведнаго в доброму смислі слова повпливали на всю імперію. Будьмо тими людьми, які є сіллю, які є світлом, як проповідував Анатолій, які є доброю Божою закваскою в цьому світі. Дуже багато залежить від нашої ревності, активної позиції і від нашого служіння. А він їм промовив: Коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме. Брати і сестри, всі кричали «Осана». Хтось забороняв кричати «Осана». А Ісус каже, хай вони говорять. Бо якщо перестануть кричати «Осанна Богу», слава Сину Давидовому, Осанна Сину Давидовому, слава Богу, каміння буде кричати. Молодьож, вчора вони мали підлітки, мали конференцію. Молодь, для них дуже важливо бути прийнятими, щоб на них звернули увагу. І я їм казав, будьте віруючі, і на вас всі звернуть увагу. Ви знаєте, стати християнином – це треба мати сміливість. Ви знаєте, я бачив людей, які в спортзалах з великими мускулами, з наколками, з такими, знаєте, грізними виразами обличчя. Но вони бояться стати християнином. Ну, я типа вірю, щось там воно є, в що завгодно готовий повірити. У макаку, в собаку, в кого завгодно, но тільки не в святого. От як хочеш буде викручуватися, но не скаже, я вірю в Бога. А чому? Тому що сказати, я вірю в Бога, це ти вже об'єкт насмішок. Це ти вже об'єкт кепкувань. Це ти вже стаєш автоматично, знаєте, як воїн Христів в його ряди. Стати християнином – це подвиг, це прояв героїзму. Бути християнином – це велика відповідальність і це велика праця. І тому, поки є ми, брати і сестри, поки продовжується віра, слава Богові, Бог держить цей світ. І далі Христос каже, що якщо вони замовкнуть, світ, то каміння буде кричати. 42 вірш. О, якби ти хоч цього часу знало, що потрібно для миру тобі. Господь заплакав за Єрусалимом, подивившись на Єрусалим, і сказав: о, якби ти хоч сьогодні знала, що тобі потрібно. Брати і сестри, якщо би я вас спитався, а що вам сьогодні потрібно? Хтось би сказав, я би хотів вернутися до свого дому, в свою квартиру, в своє рідне місто і застати всіх сусідів і рідних, поговорити з ними і спокійно заснути в своїй квартирі, проснутися і зустріти ранок з молитвою, з чашечкою кави.
Хтось би сказав, я би хотів, щоб мої матеріальні питання вирішилися. Дуже тиснуть оці матеріальні скрути. Хтось би захотів, щоб сімейні питання. В кожного із нас є багато потреб. В кожного з нас є багато сподівань, що ми би хотіли, щоб вони вирішилися. Брати і сестри, а як ви думаєте, а що хоче Господь самперед від нас? Люди приготовлялися, люди думали, що Богу потрібно, знаєте, те, що вони куплять на Пасху. Що Богу потрібно те ягнятко, яке вони там приготують. Що Богу потрібні ті гіркі трави. Що Богу потрібно, щоб там дім був виметений і щоб там було прометено скрізь, щоб нічого квасного не знайшлося. Кожен думав, що оце потрібно Богові, оце потрібно Богові, оце потрібно Богові. А Ісус каже, якби ви знали, що потрібно. А потрібно було лишити все. Лишити базар, лишити те прибирання, лишити все і зустріти царя. І впасти до його ніг. І покаятися, і прийняти спасіння. Чи до того, чи після того. Брати і сестри, ми зайняті багатьма хорошими речами. Ми з вами не займаємося якимись гріховними речами. Ми займаємося з вами добрими речами, правильними речами, потрібними речами. Но чи все з того, що ми робимо, воно потрібно Богу? І напевно, що нам кожен день варто казати: Господи, що ти хочеш, щоб я зробив? І я думаю, якщо ми так скажемо: Господи, а що мені сьогодні потрібно? То я думаю, що, напевно, кожен із нас візьме Біблію в руки. Кожен із нас схилить коліна. Кожен з нас сам перед поговорить з ним, поспілкується з ним, щоб від нього отримати і настанову, і підкріплення, і керівництво. І, ідучи до закінчення своєї проповіді, а коли він у храм увійшов, то почав виганяти продавців, до них кажучи: дім мій домом молитви названий, а ви з нього зробили печеру розбійників. Коли приходить Бог, люди сподівалися, що прийде цар і буде якесь торжество, якась буде інаугурація.
Якісь будуть такі позитивні переміни. А він почав очищати храм і приводити храм до свого порядку, кажучи, що храм мій буде домом молитви. Ми часто молимося і кажемо: Господи, прийди в моє життя. Ви знаєте, деякі пісні ми дуже співаємо сміливо. Все тобі даю, все тобі, мій відкупитель, нині віддаю. Є дуже багато сміливих пісень. Я дуже думаю, коли співаю. Деколи промовчую, не співаю цих слів. Все тобі даю, все тобі віддаю. Ми дуже легкі на слова. А якщо Бог почує і скаже: ну добре, давай. Не треба все зразу, давай по чуть-чуть. Починай з машини. Починай з гаманця. Ти сказав все. Роби все, що ти хочеш у мені. Витримаєш? Може лише сказати: Господи, будь милостивий до мене. Боже, поможи мені. Така пісня «Делай все, що хочеш во мне». Зможеш витримати? Ти впевнений? Одна сестра в ревності сказала: Господи, якщо ти бачиш щось мені не так, випікай кальонним железом. Я зупинив її молитву. Це реально, це було в нас в церкві. Я зупинив. Кажу: сестра, можеш не витримати, не треба кальоного железа. Проси милості у Бога. Проси милості. Не проси кальоного железа. Бо почне пекти, щоб ти потім не казала, що по-іншому. Брати і сестри, коли приходить Господь, Він знає, що зробити. Я нас закликаю, щоб ми благоговіли перед Богом. Просили в Нього милості, просили в Нього благословіння. І останнє. І Він кожного дня у храмі навчав, і первосвященники, і книжники, і найважніші з народу шукали, щоби погубити його. Не всі. Отака маленька горсточка шукали. А він до кінця проповідував, навчав, зціляв, годував. Він виконав своє поприще до кінця, до смерті і смерті хресної. Нехай це свято сьогодні ще раз нагадає нам про ті події і допоможе нам взяти із них повчання і збудування для власного життя. І нехай благодать Божа допоможе нам жити так, як жив Христос. Амінь. Давайте помолимось.
Владико Боже, я прошу Тебе, щоб Ти благословив моїх братів і сестер, благословив цю помісну церкву, і щоб Ти, Господи, допоміг кожному із нас, беручи приклад з Тебе, жити так, як жив Ти, беручи повчання від тих людей, які жили в той час, щоб ми, Господи, не повторювали їхніх помилок і щоб ми наслідували їхнім добрим вчинкам і їхнім добрим ділам. Щиро прошу Тебе, щоб Ти Духом Святим промовив до моїх сестер і братів більше, Господь, ніж я міг сказати людською мовою і людськими словами. Святому Твоєму імені нехай прибуде слава, і нехай хвала Тобі несеться повіки Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.